Вітаємо усіх, кому приємно дивитися відео про електромобілі українською мовою. На нашому каналі ми вже зробили огляд кількох легкових моделей найдорожчого виробника електромобілів у Китаї. Звісно, йдеться про електромобілі компанії BYD. Сьогодні настала черга і для електробусика від цього бренду. Перед вами модель BYD V3. Упевнена, вам вона сподобається. Ви на каналі VOLTauto. Поїхали! Відразу скажу, що, на мою думку, електричний мікроавтобус BYD V3 – це один із найкращих варіантів для доставки різних вантажів по місту та навіть у межах області. І все тому, що це доступний і водночас надійний електрофургон від лідера китайського ринку компанії BYD. А простота цього електрокара йде йому тільки в плюс, тому що це означає, по-перше, надійність, а по-друге, адекватну вартість. Колісна база цього буса 3 метри 5 сантиметрів. При цьому вантажопідйомність за заявою виробника 2,5 тонни, а в кузові можна перевозити понад 5 кубічних метрів вантажу, що, погодьтеся, вражає. Електрофургон має такі розміри: довжина 4 метри 49 сантиметрів, ширина 1 метр 61 сантиметр, висота 1 метр 90 сантиметрів, колісна база 3 метри, кліренс 170 мм. Розмір вантажного простору такий: довжина 2 метри 49 сантиметрів, ширина 1 метр 40 сантиметрів, висота 1 метр 28 сантиметрів, ляда піднімається на висоту 1 метр 78 сантиметрів. Приємно, що розсувні двері є з кожного боку. Це полегшить процес завантаження та розвантаження. Задні двері суцільний, механізм підняття простий. Незважаючи на це, самі двері піднімаються на достатню висоту, що полегшує роботу з вантажами. Технічні характеристики цього електрофургона не вражають уяву, але вони дуже пристойні як для такого класу авто. Він має один електромотор потужністю 75 кВт або 102 кінські сили. Синхронний двигун на постійних магнітах встановлений на задній осі. Крутний момент 220 Нм, максимальна швидкість 90 км на годину. Електромотор отримує енергію з акумулятора ємністю 47,5 кВт години. На повному заряді батареї ви зможете проїхати 330 км за циклом оцінки пробігу NEDC. Салон електробусика, звісно, простий, але є електросклопідйомники, а колодязі з приладами досить інформативні. Враховуючи, що це авто для комерційного використання, то більше нічого й не потрібно. Серед опцій необхідно згадати електричні склопідйомники, центральний замок та бортовий комп'ютер, який виводить усі дані на невеликий екран. Він розташований між двома аналоговими колодязями. Як ви бачите, немає жодного екрану, навіть найпростішого для мультимедіа. І це зрозуміло, тому що функцій у електрофургона небагато, серед яких все ж таки немає розваги водія. Сидіння мають бічну підтримку, але без можливості регулювання по висоті та куту нахилу. В авто є система кондиціонування та стереосистема, ручне гальмо механічне.
Можна відзначити як мінус те, що кермо не регулюється ні по висоті, ні по вильоту. Але для людини із середнім зростом це не створить проблем. Плюс відстань між бубликом і вами можна регулювати за допомогою відкату крісла. У електрофургона з Китаю два порти заряджання. Перший тип GBT-AC – це порт повільного заряджання від побутової мережі. У цього електробусика він розташований з правого боку біля нижнього лівого кута водійських дверей. Звичайно, є порт швидкої зарядки типу GBT-DC. Він встановлений прямо під логотипом BYD в центральній частині вузького капота, і через нього можна заряджати авто постійним струмом на спеціальних станціях. В Україні це робиться через спеціальний перехідник, про який ми розповіли в окремому відео. Посилання є в описі цього сюжету. На прикладі цієї моделі ви бачите, що автопром з Китаю має гарне рішення, якщо вам потрібен мінібус на електротязі. Він підійде як для комерційного сектора, так і для приватних власників. Купити в Україні це авто, а також багато інших автомобілів ви зможете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів із Китаю, компанії VOLTauto. Всі контакти в описі під цим відео. А я прощаюся з вами до чергового огляду.